Так, продовжуємо звуження. Один ряд звуження вже є. Тепер далі 5 синіх. Набираю сині і проходжу через другу бісеринку. Так. І тепер через синю бісеринку, яку щойно набрали. Друга синя, третя, четверта синя і п'ята синя. Так, далі 5 жовтих. Так, 5 жовтих є, далі 4 чорних. Так, перша, друга, третя, четверта чорна, біла, дві чорних, перша і друга, дві помаранчеві, перша над чорною, друга помаранчева над першою помаранчевою лягає. Так, і три жовтих. Так що я в нитках заплуталася. Так, три жовтих. Друга жовта над жовтою і третя жовта. Так, дві помаранчеві. Ой, так, ниточка. Перша і друга помаранчева. Ой, що я не підчепила. Так, друга помаранчева. І чорна одна. Закінчуємо ряд. Так, рівно бісеринку. От. Проходжу через дві бісеринки, вертаюся через дві, і знов я проходжу через Нижній ряд там можна через декілька бісерин пройти, щоб отут у нас утворювалася ниточка по діагоналі. Тоді вона буде краще тримати ось ці края, бісеринки не будуть розпадатися по різним сторонам. От. Розвертаємо роботу. Так, тепер у нас іде на початку ряду чорна над помаранчевою. Дві помаранчевих над помаранчевою. І ще одна помаранчева. І проходжу через всі бісеринки нижнього ряду, три штучки там. Навіть не три, а чотири було. І через три бісеринки верхнього ряду. Все, бачите, тоді у нас це місце краще буде лягати. Так, далі в нас іде жовта над середньою жовтою. Дві помаранчевих, друга помаранчева, дві чорних, так, перша і друга чорна, біла, три чорних, перша, друга і третя чорна. Так, далі у нас 6 жовтих. 6 жовтих є. Далі йде 5 синіх. 5 синіх є. Тепер проходимо через декілька бісеринок нижнього ряду і вертаємося через верхній ряд. Так, ряд завершено, розвертаємо роботу. Тепер 5 синіх, Перша, друга, третя. Проходжу через всі бісеринки нижнього ряду, через 4 штучки і через 3 бісери на верхнього ряду. Так, це 3 синіх, четверта і п'ята. Далі 7 жовтих. Так, 7 жовтих зробили. Далі 2 чорних. Перша чорна і друга чорна. Біла, 2 чорних. Перша і друга чорна. 3 помаранчеві. Перша, друга помаранчева і третя помаранчева. Закінчуємо ряд чорною бісеринкою. Проходжу через верхній і через нижній ряд декілька бісеринок. Ряд закінчили, розвертаємо роботу. Чорна, проходимо через помаранчеву. Одна помаранчева, дві чорних. Так, набираємо одну і проходимо через 4 нижніх бісеринки і через 3 верхніх. Тепер друга чорна. Так, біла, чорна. Далі 7 жовтих. 7 жовтих вже є і 6 синіх.
Так, завершуємо ряд. Зробили 6 синіх і проходимо через нижній ряд і через верхній. Розвертаємо роботу. Починаємо 7 синіх. Так, 7 синіх вже є. Далі 6 жовтих. Зробили 6 жовтих. Далі чорна, біла, чорна і ще одна чорна, завершуємо ряд. Ой. Так, проходимо через нижніх декілька бісерин і через верхні. Розвертаємо роботу. Так, тепер у нас іде біла. Далі 7 жовтих. 7 жовтих зробили, далі 7 синіх. Починаємо наступний ряд. 8 синіх. 8 синіх є. Далі 5 жовтих. 5 жовтих зробили, розвертаємо роботу. 3 жовтих. Так, перша, друга і третя. Так, і проходжу через 4 бісеринки нижнього ряду і через 3 бісерини верхнього. Так, і далі 8 синіх. Зробили 8 синіх і закінчили ряд. Розвертаємо і починаємо ряд з 8 синіх. Так, 8 синіх є. Закінчуємо ряд одною жовтою. Так, розвертаємо роботу. Робимо 7 синіх.
Так, зробили ряд синіх на 7 бісеринок. Розвертаємо і робимо ряд на 5 синіх бісеринок. Так, зробили ми ряд на 5 бісеринок. І далі я зроблю ще 3 рядочки на 5 бісеринок. Зробили я все-таки тільки 2 рядка доробили, всього у мене 3 рядочка на 5 бісеринок. Отак ніби занадто довго якесь виходить. Так, зараз ниточку пройдуся кілька разів, щоб стягнути цей край. Угу. Не хоче йти. Так. Заплуталася. О, знову не хоче проходити. Так. Так, і вийду десь так з серединки. Так, в мене є ось така застібка. Вона тут блокується, щоб не розщипалася на 3 дірочки. От я її буду пришивати. Її треба розмістити по довжині так посерединці. От я вивела голку там, де мені потрібно. От, як воно буде дивитися. Так. І тепер через бісеринку і отвір я буду пришивати. Так, в цьому напрямку. Ой, так. Так, пришила. Так, тепер в цьому напрямку через іншу бісеринку я буду пришивати. Так, через бісеринки проходжу, поки бісеринка дозволяє мені проходити.
Так. Зараз більше не хочу пускати мене, зараз спробую перейти тепер під застібкою, пройти до наступної дирочки і починаю пришивати тут, до цієї бісеринки. Так. Тепер пришиваю до іншої бісеринки. Так, і проходжу до третьої дирочки. Так, але треба акуратно, щоб бісеринка не лопнула, тому я не буду ще раз через неї проходити, тому що вона вже не пропускає. Так, і через іншу бісеринку з правого боку пришию. Так, пришита застібка. Я її ще, знаєте, от де пришила. Навкруги так, через бісеринки, навкруги, якби обмотала, щоб оце місце сильно не відходило. Так, де вона у нас защипається. От. Такий котильйончик у нас вже готовий. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Робота, в принципі, цікава, щось новеньке. Так, ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропустити нічого нового. А наразі всім па-па!